Режим Башара аль-Асада впав. За лічені дні угрупування повстанців зайняли Алеппо, Хаму, Хомс, Дараа та десятки інших населених пунктів, врешті-решт встановивши контроль над столицею Сирії Дамаском. Ще рік тому багатьом таке здавалося неможливим. Було схоже, що Башару аль-Асаду вдалося повністю придушити революцію завдяки своїм союзникам Росії та Ірану, що світові лідери почали процес нормалізації відносин з диктатором, який застосовував хімічне озброєння проти власного ж народу, що опозиційні сили роз'єднані та отруєні нетерпимістю та релігійним екстремізмом, і що такою Сирія залишиться надовго. Для багатьох людей, таких як я, Сирія була історією зневіри, розчарування, непереборної несправедливості та навіть безнадії. Але зараз нова надія з'явилася. Втім, на шляху в цієї надії є багато перешкод та небезпек. Наразі Сирія знаходиться на небезпечному роздоріжжі. І в цьому відео я пропоную поговорити про те, чому ця надія на краще наразі є доволі крихкою і що може чекати на Сирію далі. А поки що я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор Постпаст, медіапроєкту, який протидіє поляризації та конспірацизму українською та арабською мовами. Я одразу ж хочу зазначити, що ми вже записали три відео про Сирію, і я думаю, перегляд їх допоможе краще зрозуміти ситуацію та те, про що ми говоритимемо в цьому відео. Зокрема, ми з вами вже спілкувалися про пропагандистські тактики в Сирії часів Хафеза аль-Асада, батька Башара аль-Асада, якому в країні було встановлено приголомшлива кількість пам'ятників, які люди протягом останніх тижнів активно руйнують і валять. Ми також говорили про початок війни в Сирії та історію російської участі в ній. І ми записали відео, де пояснюємо головні угрупування повстанців, які стали ядром активізації воєнних дій в Сирії, про відмінності між ними, їхні суперечки та інтереси. Я щиро запрошую переглянути ці відео. Отже, в якому стані зараз перебуває Сирія? Низка груп, які співпрацювали між собою, аби скинути Башара аль-Асада, контролюють більшість території. Зокрема, мова йде про Гаят Тахрір Ашам, яка стала головною силою в наступі на режим, та Сирійську національну армію. Гаят Тахрір Ашам – це ісламістська організація, очолювана Абу Мухаммадом Аль-Джулані, колишнім очільником Аль-Каїди в Сирії, за якого США оголосили винагороду в десять мільйонів доларів. Інша група, Сирійська національна армія, це альянс угрупувань найрізноманітніших поглядів, який прямо підтримується Туреччиною та є до неї прихильним. Між Гаят Тахрір Ашам та Сирійською національною армією раніше були сутички, і попри те, що останнім часом вони толерували одна одну і співпрацювали між собою, між ними досі є помітні суперечності. Деякі з них проявляються знову вже зараз. Наприклад, я раніше розповідав про те, що Гаят Тахрір Ашам звинуватили Сирійську національну армію в тому, що вони обмежують свої операції проти асадівців та концентрують свою увагу на курдах через умови Туреччини. Бо курдські формування, які контролюють частину території на півночі країни, розцінюються президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом як загроза національній безпеці. Зокрема, Гаят Тахрір Ашам звинуватила бійців Сирійської національної армії в мародерстві та в нападах на курдів в Тель-Ріфаті, через що деякі командири Сирійської національної армії нібито були заарештовані. Отже, головними силами в Сирії зараз є курди на півночі, підтримувана Туреччиною Сирійська національна армія та найвпливовіша сила Гаят Тахрір Ашам.
Всі ці групи мають багато відмінностей між собою, деякі з них один одному є ворогами, а деякі ситуативними союзниками, які ще нещодавно конфліктували між собою. Відтак зараз багато що залежить від того, чи об'єднається сирійська різношерстна опозиція, щоб сформувати плюралістичний федеративний цивільний уряд на всій території Сирії. Зрештою, саме спільний ворог, режим Башара аль-Асада, частково об'єднував їх всіх, а тепер його немає. Він впав дуже швидко, ймовірно швидше, ніж могли очікувати того повстанці. Тому відкритим залишається питання, чи було передбачено і продумано це майбутнє для Сирії після Асада. Є імовірність, що ці групи, кожна бажаючи свою частку пирога, зануряться у боротьбу між собою і знову затягнуть країну в громадянську війну. Хоч, звісно, перші сигнали є доволі обнадійливими. Найвпливовіша сила в Сирії Гаят Тахрір Ашам, колишня філія Аль-Каїди в Сирії під назвою Фронт Ан-Нусра, останнім часом робила кроки до того, аби стати більш поміркованою організацією чи принаймні створити такий образ навколо себе. Наприклад, вона заявляла, що оберігатиме культурні пам'ятки в Алеппо, зокрема християнські церкви. Але треба пам'ятати, що до публічного розриву з Аль-Каїдою її члени не мали багато сентиментів до меншин, до ідеї демократії чи чогось подібного. США та ООН переконані, що Гаят Тахрір Ашам досі не розірвала зв'язки з Аль-Каїдою остаточно. А тому є загроза, що слова її очільника Абу Мухаммеда Аль-Джулані про зміну своїх поглядів є просто-напросто нещирими. Але це продемонструє час. Втім, варто зазначити, що досі на момент запису цього відео не було зафіксовано актів масового насильства членів угрупування Гаят Тахрір Ашам проти цивільних чи представників меншин. Можна сказати, що ця організація, визнана Сполученими Штатами Америки терористичною, поводиться навіть більш толерантно на захоплених територіях, ніж деякі представники підтримуваної Туреччиною, нібито поміркованої сирійської національної армії. Очільник Гаят Тахрір Ашам Абу Мухаммед Аль-Джулані стверджує, що він засвоїв уроки Іраку та Лівії, де перехідний етап після скидання диктатора завершився хаосом та жорстокістю. Повстанці звернулися до поліції та цивільної влади із закликом залишатися на своїх посадах до оголошення про створення уряду єдності. Вони запровадили комендантську годину, яка до вечора восьмого грудня, схоже, в основному зупинила мародерство в столиці Сирії. Але цей крихкий і доволі неповсюдний спокій може бути зруйнований доволі легко. Існує кілька негативних сценаріїв різної міри імовірності, але треба пам'ятати, що й сам наступ сил на режими Башара аль-Асада ще кілька тижнів тому здавався неможливим. Отже, в Сирії може відбутися наступ на права курдів, а за найгіршого сценарію навіть війна проти курдських сил на півночі. Може бути боротьба між Гаят Тахрір Ашам та Сирійською національною армією, може бути загострення відносин з сусідами, зокрема з Ізраїлем, про що ми зараз поговоримо більше. А може, звісно, почнеться побудова стійкої інклюзивної влади в Сирії, і наразі є інформація, що опозиційному політику Мохаммеду Аль-Баширу було доручено сформувати новий уряд. Чи не найбільше зараз залежить від Абу Мухаммеда Аль-Джулані, найвпливовішої людини в Сирії, який заявляв про готовність своєї організації Гаят Тахрір Ашам саморозпуститися в майбутньому, якщо буде така потреба. В інтерв'ю, яке Абу Мухаммед Аль-Джулані вже встиг дати сі ен ен, причому давав він це інтерв'ю інтерв'юерці жінці, що майже точно є складовою його кампанії зі зміни власного іміджу, Аль-Джулані сказав, що вважає, що тепер в Сирії головним питанням буде питання розбудови стійких інституцій.
Іншого разу він запевнив християн і жінок, що він не планує запроваджувати суворі ісламські обмеження в країні за прикладом Талібану. Але ще одне застереження. Талібан свого часу теж запевняв про рух до лібералізації, але зараз ми бачимо, що наступ на права жінок в Афганістані лише посилюється. Про те, чому це відбувається, я розповідав в одному з попередніх відео, і я щиро запрошую його переглянути. Тобто зараз ми знаємо, що Аль-Джулані принаймні публічно презентує себе як помірковану постать. Але те, що низка західних країн визнають Гаят Тахрір аш-Шам терористичною організацією, і те, що сам Аль-Джулані перебуває у розшуку, не може не створювати проблем і острахів. Окрім того, хибно буде вважати, що з крахом Асада, а заразом російського та іранського впливів, Сирія стане різко прозахідною. Попри те, що Аль-Джулані заявляв, що Гаят Тахрір аш-Шам не становить загрози для західних суспільств, ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року він казав, що буде боротися зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками і закликав своїх бойовиків не приймати допомогу від Заходу в боротьбі з Ісламською державою, тобто з ІДІЛ. Гуманітарна ситуація в країні також є тривожною. Завдання забезпечення предметами першої необхідності ускладнюватиметься, оскільки все більше сирійських біженців повертаються з таборів у Західному Ідлібі і Північному Алеппо, з Туреччини, з Лівану, з Йорданії й інших країн. Війна Асада, Росії та Ірану проти сирійського народу перетворила близько дванадцять мільйонів сирійців або на біженців за кордоном, або на вимушених переселенців всередині Сирії. В останні дні перед втратою режимом Асада одного з найбільших міст, Алеппо, електрика постачалася в місто приблизно одну-три години в день. Деякі райони забезпечувалися водою всього тричі на тиждень. Навіть попри те, що місцеві повідомляють, ніби після повалення режиму ситуація значно покращилася, в менших містах досі існують величезні проблеми із цим. Економіка ж Сирії наразі зруйнована. Останні десять років вона перебувала в прямій залежності від іранських ресурсів, які, ймовірно, зараз зникнуть. Ще один фактор нестабільності – це можливі конфлікти з Ізраїлем. Справа в тому, що Абу Мухаммед Аль-Джулані народився в родині сирійських біженців, вигнаних з Голанських висот, які Ізраїль окупував в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він радикалізувався під впливом Другої інтифади, тобто повстання палестинців проти Ізраїлю, яке було брутально придушене і забрало життя близько трьох тисяч палестинців і тисячі ізраїльтян. А саме ім'я Абу Мухаммеда Аль-Джулані не справжнє, це псевдонім. І Аль-Джулані в цьому псевдонімі є відсиланням саме до Голанських висот. Раніше повстанці нібито говорили про мету відновити контроль над всіма сирійськими територіями. Ізраїль, враховуючи це і бачачи в цьому загрозу, розширив зону контролю на Голанських висотах і ввів війська до сирійської частини демілітаризованої буферної зони. Поки в Дамаску святкували падіння режиму Асада, навколо Дамаска звучали гучні вибухи. Ізраїль почав одну з наймасштабніших операцій в історії військово-повітряних сил Ізраїлю, обстрілявши близько двохсот п'ятдесяти об'єктів. Було уражено авіабази з літаками, засоби протиповітряної оборони, дослідницькі центри та склади зі зброєю. Ізраїль прагне превентивно завдати якнайбільшої шкоди воєнному потенціалу повстанців, послабити їх та, зокрема, завадити повстанцям одержати хімічне озброєння Башара аль-Асада. Таким чином, все це також може стати фактором потенційної нестабільності. Хоч, звісно, є й інший погляд на Ізраїль із Сирії. Скажімо, ізраїльський одинадцятий канал транслював звернення сирійського бойовика, в якому він сказав, що наступний етап буде етапом гармонії і миру з державою Ізраїль.
Чи буде так насправді, складно сказати. Тим більше після сотень запущених ракет з території Ізраїлю в перші ж дні падіння Асада. Але зрештою операція Ізраїлю проти Хезболи значною мірою посприяла успіху повстанців. Так, майбутнє Сирії залишається непевним. Але вперше за довгий час надія на краще має конкретне підґрунтя. Мої друзі в Сирії, подекуди з підозрою ставлячись до повстанських груп, перш за все радіють поваленню правління родини Асадів, яка брутально керувала Сирією приблизно півстоліття. Та завзятість і натхненність, яку я чую від них в особистому спілкуванні, особисто мене спонукає вірити в краще. Хай навіть ця віра й перебуває у реальній небезпеці хаосу. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, зокрема про початок громадянської війни в Сирії, стратегії пропаганди режиму Хафеза аль-Асада. І, звісно ж, запрошую підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.